Добрий день, компанія Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Lexus LS 600H. Автомобіль 2008 року випуску з двигуном 5 літрів, автоматичною коробкою передач, повним приводом та гібридною силовою установкою. Автомобіль приїхав з Сполучених Штатів Америки з мінімальними пошкодженнями по кузову, все якісно, професійно виправлено. Зараз кузов у прекрасному стані. Не дивлячись на те, що чорний колір, дефектів по кузову немає жодних. От в прекрасному стані статичному. По комплектації, ну, повна комплектація, що говорити, значить, задні, передні парктроніки, камера заднього виду, диски легкосплавні ось такого дизайну, безключовий доступ по всіх дверях, лінзована оптика, це то, що відрізняє його від LS 460, радар в решітці стоїть. Значить, лонгова версія, довга база автомобіля. Салон у нас чорний, шкіряний, сидіння без заламів, без потертостей. В салоні не курили. Значить, є електрорегулювання задніх сидінь, заднього дивану, значить, з обох сторін, з пам'яттю, крісло отоманка. Також крісло у нас з підігрівом та з вентиляцією. Далі ось така мультимедіа для задніх пасажирів, шторки на вікнах. Також задня шторка. Спереді у нас повний електропакет, мультикермо, датчики світла, дощу, круїз у нас адаптивний. Комфортний вхід, комфортний вихід. Значить, всі сидіння регулюються електрично, всі вони з пам'яттю. Значить, клімат у нас багатозонний. Значить, підвіска у нас міняємо жорсткістю. Ну, знову ж таки, багато можна довго все перелічувати. От, саме основне, що тут все це є, все це тут працює, автомобіль обслужений, грошей на нього не жаліли. І, значить, до експлуатації він готовий повністю на всі 100%. Стан, як то кажуть, сів та поїхав. 210 тисяч рідного пробігу, питань по пробігу до автомобіля немає. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в лізинг, в кредит та в Trade-In.